Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Запрошую вас до двісті шістдесятого вже випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротко нагадую, що запитання треба залишати не тут, а в мене на YouTube-каналі, в розділі «Спільнота» в меню основному, під єдиним дописом в коментарях. Ну і прошу вас ставати постійними глядачами мого каналу, підписуватися на мої канали в YouTube, в Telegram. Буду дуже вам вдячний за ваші численні перегляди, коментарі, вподобайки, поширення, рекомендації, посилання. Це дійсно дуже сильно допомагає морально. А тепер відразу переходжу до відповідей на питання. <clears throat> Вітаю, пане Тарасе. Щойно побачила новину, що мера Мелітополя Івана Федорова призначили головою Запорізької ОВА. Припустила, куди подівся Малашко. Але питання, цік... Але питання цікавить ваша думка про призначення Федорова. Чому у мене, чомусь у мене з'явилось відчуття, що Мелітополь або не сподівається звільнити, або вже не планують. Ну, давайте так, перше. Що стосується там звільнення Малашка попереднього, я не берусь говорити, але мені здається, знову, я не знаю цього точно, мені здається, що Малашко це все-таки була людина з певної кадрової когорти Татарова, силовиків, а Єрмак поступово старається десь вибити своїх певних опонентів. Ні, вони там нема хороших чи поганих, вони однакові. Єдине, що в них між собою є свої певні конфлікти, вони ділять владу, ділять гроші, ділять ресурси. І тому, відповідно, час від часу там відбуваються деякі зміни ротації. В Запорізькій області в основному до керівництва ставлять, на превеликий жаль, в обласній військовій адміністрації, ну, виключно тих, кого ставити не треба. От були думки, ну, може, Малашко виявиться краще. Ні, все абсолютно без змін. Зараз ставлять Федорова. Федоров – це єрмаківська креатура. Він повністю від нього залежний, він, про тому, що він не входив в партію «Слуг», але він був повністю контрольований ще до вторгнення на посаді мера Мелітополя. До речі, от на відміну від мера Херсона Колихаєва, який невигідний для «Слуг», якого вони не любили. Можна сперечатися, хороший, поганий, але якого владі на Банковій не любили, його досі не пробують повернути. Там дуже багато страшних історій переказує його син, що там твориться навколо його долі, але влада нічого не робить. А за Федорова в перші ж дні після того, як його захопили рашисти, моментально віддали тих, кого хто тоді Путіну був дуже потрібний. Ви пригадуєте, війну кинули в перші дні строковиків і раптом самого Путіна злякалися, тому що Почало підніматися те, що називається оцей бунт солдатських матерів, саме матерів-призовників. Я розумію, на Росії можна все придушити, але вони явно не мали такого наміру це розбурхати. Це мало займатися війною, тероризмом проти України, тощо е, контрактники. І тому їх терміново почали вишукувати, повертати, а певна їх група була в полоні. За Федорова віддали шість чи сім саме строковиків. Це, це був тоді неймовірно цінний обмінний пункт. Можна було торгуватися без торгівлі. Скільки Росія запропонувала віддати, стільки віддали. Так хотіли Федорова вернути. Дуже добре, що вернули. Я проти нього нічого особисто не маю проти. Тільки не розглядайте його як якусь незалежну фігуру. Це фігура від Банкової. Тепер, що стосується самого звільнення Мелітополя. Ну, а ви не бачите? Ви не бачите, що влада з кінця, власне, двадцять другого року робить все на тому, щоб наші перемоги, успіхи, територіальні досягнення припинилися. Яка була дика реакція, обурення, яке навіть на фізіономіях це було написано, коли Залужний, ну, просто їх обманув і обманув росіян. Він пішов не Херсон тоді звільняти, а Харківську область. Ви пам'ятаєте, яка була реакція? Що зробили, щоб тоді, після звільнення Херсону, українські війська не на спинах рашистів не перейшли на лівий берег? Як це блокувалося? Коли там вже все було перекрито, все було заміновано, от тоді сказав, а тепер ідіть на той берег і пробуйте щось звільнити. Ну, ну це вбивство фактично наших бійців. І це, ну, це зрада. Ніхто не планував звільняти ці території. Дуже боялися в Москві, і наша влада зробила так, щоб не було виходу українських військ до межі адміністративної Криму. Чого там боялися? Ви пригадуєте, коли почав Марченко отой наступ, контрнаступ весною двадцять другого року, як він їх вибивав з Миколаївщини, не пустив далі туди на Південноукраїнську АЕС, не пустив далі до Вінниччини, вони ж рвалися тою дорогою, не пустив на Одещину. Так, тут все було в порядку. В той момент, коли він мав вже остаточно зачистити ще Снігурівку в Миколаївській області, прийти до Херсонщини, як Зеленський поспіхом його відкликав, щоб він не звільнив ті території. Ну, очевидно, що є якась домовленість, якась змова. За щось ж наш зеленосяйний має особисті гарантії безпеки. Де він з'являється, припиняється обстріл. Йому навіть не треба вже тепер бронежилет і, і каску для вигляду одягати, тому що там, де він, там мир і спокій. Згадайте Херсон, коли за годину до його приїзду припинилися обстріли, за годину після його від'їзду відновилися. От за це він і платить нашими територіями. І багато інше, якісь змови є. Знаєте, я багато про це говорив, зараз більше не буду. Тому Доки ця влада, звільнення нових територій не буде. Про Мелітополь вони навіть не думають. Ще було питання раніше про Енергодар, Запорізьку АЕС, були переговори, і навіть під час переговорів на Мальті вони думали виторгувати її повернення, їм це було реально потрібно, це реальні живі гроші для них. Але зараз, мені здається, вони готові піти на домовленості по лінії фронту. Тобто корейський варіант. На жаль. Тому це сумно, але зараз це виглядає так. Ну нічого, будуть коли зміни, буде по-іншому. Ідемо далі. Від постійної глядачки. Добрий день, пане Тарасе. Цікавить тема петицій. Багато хто думає, що петиції щось змінять і допоможуть. Але Зеленський розглядає, дає в хід лише ті петиції, які йому не шкодять або які мало що міняють. Чи знаєте ви, скільки петицій до президента отримали схвальну відповідь і втілені в життя? Як на мене, ті петиції на поганих бояр – це те саме, що челобітні царю московському колись, бо в нас закони не виконуються. Ну, давайте так. Перше. Петиції взагалі і чи вони потрібні? При нормальній владі все потрібно. Коли влада ненормальна, нічого не працює. Ну, є судова система. Коли влада не робить замовлень на замов... не робить замовних рішень судів, судова система може працювати. В нас пройшла непогана реформа судова. Вона просто не була завершена. З приходом Зеленського пішла контрреформа. Але якщо влада не вимагає від судів злочини робити, суди можуть нормально працювати. У нас, ну, американці виписували систему нашої антикорупційної інфраструктури, шукали способи, щоб влада не могла втрутитися ніяким чином. Влада захотіла це зламати. Вона зламала навіть тими методами, які прописані непогано в самому законі, вони його виконавши формально, але бажаючи протягнути, вони зуміли провести маніпуляції зловживання і протягнули на керівника НАБУ, Національне антикорупційне бюро, затятого, просто таки, ну, в нього на лобі написано корупціонера номер один. Ну, не номер один далеко, може і не в першій сотні, а може і в першій сотні. Затятого корупціонера і корупційного партнера голови Офісу президента. От і маєте, як це все працює. Те саме з петиціями. Для чого петиція? Вона не має виконуватися. Положення про петицію не передбачає, що президент зобов'язаний її виконувати. Він зобов'язаний, якщо набрано двадцять п'ять тисяч підписів, на неї відповісти і висловити свою позицію. Петиція може стосуватися повноважень президента, може не стосуватися. Якщо в петиції є пропозиції, які не стосуються, він, в принципі, має право її відправити тому органу, який стосується. Але, ну, в моєму розумінні, для чого петиція створена саме до президента?
Він має сказати свою позицію, що я відправляю це Кабінету міністрів України ваш на розгляд, але моя пропозиція – це треба в різних формах підтримати. Зеленський цієї відповідальності на себе не бере, якщо йому цього не хочеться, ви тут праві. Тому знекровлений цей інструмент, він фактично не працює. Перше, вони починають ламати систему петицій ще на стадії реєстрації. Якщо людина не є надто ну, прискіпливою, надто жорсткою в своїх вимогах, якщо людина не робить масового розголосу про факт блокування петицій, то неприємні для Зеленського петиції просто на його сайті не зареєструються. В такому випадку деколи їх реєструють на сайті уряду, от як недавно е, була історія. Тому, перше, цей інструмент не дає того ефекту, на який він розрахований. Відповіді від Зеленського в нас немає, є відсилки, тільки ті, які йому подобаються. Е, в інших випадках, ну, відправив комусь іншому і все. Що стосується оцеї історії з челобітним і царю, ну, вони пробують це використати в такий спосіб. Це ненормально, це неадекватно. Хоча й самі петиції, ну, теж треба писати, в принципі, на того і до того, в кого є відповідальність за ті теми. Коли люди пишуть челобітною, отам якийсь мер, нам не подобається все. Мер не має бути підконтрольним президенту. Президент не має прав взагалі ніяких щодо мера. Це узурпація влади. Ну не закликайте його узурпувати владу таким чином. Зніміть нам мера, тому що цей нехороший. І він буде розказувати, який нехороший, я дав доручення силовикам з ним розібратися, як там було, пусть розбереться з цим чортом. Ну, давайте не підштовхувати до тих порушень, які вони і так роблять. Тому, насправді, ще раз кажу, петиції непоганий варіант. При Зеленському єдине, чому вони потрібні, ну, десь щось нагадає, десь суспільний розголос після петиції, коли особливо багато шуму ми піднімаємо, може запрацювати, може він винести якісь рішення, зокрема по нагородах вже загиблих наших героїв, коли він точно не хотів, тому що вони не були лояльні до нього, а все-таки декого нагородив. Нехай і нижчими нагородами, ніж ми вимагали. Тому іноді воно спрацьовує, але дуже локально. А решта – це матеріали до майбутніх карних справ. Він порушив закон, не давши відповідь. Він порушив закон, давши неадекватну відповідь або в ній зобов'язавшись там когось там незаконний спосіб щось зробити. Тому ми фіксуємо цей набір фактів. Це, ну, це заслуговує на потребу це робити. Ну, плюс це суспільний розголос. За нього треба братися. Але сподіватися дуже не треба, і головне, не давайте йому в руки інструмент, яким він не має права грати. Не закликайте його в петиціях вчинити антиконституційний черговий заколот. А таких петицій дуже багато. Ідемо далі.
Пане Тарасе, що краще, ну дуже концептуальне, важке питання, що краще втратити частину території України навіть до Дніпра, але зберегти українську державу і, встоявши, зміцнившись впродовж ста - ста п'ятдесяти років, ого, е, в майбутньому відвоювати всі території, навіть присто-, приростивши їх до Туми, до Тули на північ до, і до Каспію на схід? Чи обезкровитись до такого рівня позиційною війною за десять-п'ятнадцять років зникнути назавжди як незалежна держава Україна? Бо не знаю, чи Бог ще дасть колись шанс нам в найближчому майбутньому. Та й позиційну війну примусить більшість українців, позиційна війна примусить більшість українців покинути історичні українські землі, розсіятися по світу. Згадайте історію єврейського народу, скільки років було там блукань по світу, щоб відновити свою історичну державу на своїй землі, даній їм Богом. Слухайте, ну перше, те, що ви кажете, на сто-сто п'ятдесят років, спитайтеся по Дніпру, спитайтеся мешканців лівобережних міст Полтави, Харкова. Вони готові сто п'ятдесят років почекати, щоб їх віддадуть зараз? Зеленський їх віддав. Пригадуєте заяву про Харків його? Рівно два роки тому, в січні місяці, десь в кінці січня чи на початку лютого двадцять другого року, коли він сказав, ну, Харків заберуть нам, ну і що? Він проговорився, що в них були домовленості його здати. От запитайтеся в них, сто-сто п'ятдесят років є в цих людей перед тим, як це казати. Тому що ви пропонуєте їх віддати, це навіть не в Рашу. Це, згадайте, що твориться там на півдні. Це геноцид. Це знищення реально там людей, тих, хто хоч трошки краще. Спитайтеся тих, хто на правому березі живуть, що вони і ви особисто зробите для того, щоб кілька мільйонів людей, яких будете забирати, рятувати звідти з лівого берега, щоб їм забезпечити тут можливість жити в Україні. От спитайтеся в них, чи вони на це готові поділитися своїми помешканнями тощо, або обрати таку владу, при якій не будуть крастись, не буде крастися і знайдуться на це кошти. Це є друге. І третє, хто вам сказав, що ми колись в такому випадку точно відновимо ідентичність про ті території? Території, які колись втрачаються на довгий період, відновлення їх стає дуже малоймовірним. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ми втратили наші території в Галичині, Західна Галичина. Тягнулася ж суцільна українська територія майже до Кракова. Ми ніколи їх не повернемо. Вже не треба, про це навіть не треба піднімати думки. Все. В той момент, коли ми їх втратили, в той момент, коли ми погодилися на кордони, з того моменту ця тема для нас закрита. Непорушність кордонів – це є святе. Тим більше там українців майже не лишилося, ще комуністичний польський уряд їх депортував на різні інші території.
Тому те, що ви робите припущення отаке, воно не має сенсу. Ми ніколи тоді цього не повернемо. І головне, хто вам сказав, коли ви, знаєте, є приповідка, пусти свиню під стіл, вона вилізе на стіл. Що коли ви віддасте по Дніпро, Путін через рік, оклигавши і посилившись, чи Путін, чи Патрушев, не полізе далі. Полізе, безумовно полізе, це стандартом для нього. Тому в цій ситуації версія ваша на сто-сто п'ятдесят років відректися, щоб врятувати країну, тоді ви втратите решту країни. Вони зроблять так, як вони хотіли. Можливо, вони в Галичину не зайдуть. А може і тоді й зайдуть. Якщо віддавати кожен раз більше і більше, то зайдуть ще далі. Це дуже типово для Росії. Тому варіант ваш, він не варіант. Тобто цього не відбудеться, що ви кажете. А що можна? Я, я не ідеаліст. Слухайте, я не займаюся шапкозакидательством. Я прекрасно розумію, після осені двадцять другого року у мене нема сумнівів, що Зеленський не дозволить Залужному Збройним силам України перемогти в цій війні. Він не дасть цієї перемоги. У нього там з партнерами все порішали. Вони домовилися фактично про здачу в березні місяці, нагадую вам, тридцятого березня двадцять другого року в Стамбулі. Вони про все домовилися. А потім сам Арахамія обурився, ну, приїхав Джонсон, натиснув на Зеленського і, бачите, довелося знову далі воювати за свої землі. Те, що тоді домовилися, от на сьогоднішній день ми б вже би Києва ми б вже не мали, Харкова ми б вже не мали, може, Львів би ще мали. Тому, насправді, при них перемоги не буде. Чи може бути варіант інший якийсь, якесь перемир'я, тому що все одно перемогу вони не дадуть. Може, якщо українчикам вистачить розуму, користавшись цим перемир'ям, нарешті обрати адекватну, нормальну владу. Якщо вони оберуть знову щось з Єрмаківського її скрині, чи знову Зеленського, чи якогось Притулу, чи ще когось іншого, отих, коли йому там Єрмак їм і Татаров підсунуть, ну то, вибачте, ніякий варіант не спрацює. Війна піде далі, вона піде через Дніпро, буде просуватися вперед. У них плани набагато більші, ніж ви собі тут представляєте по Дніпро. І останнє, як це може реалізуватися? Може бути тільки короткий період певний, ніяких сто п'ятдесят років. Короткий, бо скільки, три роки, як в Хорватії з операцією «Буря». Так вони не могли втримати ті території від сербів. Так вони погодилися на певний період перемир'я, але було зроблено те, що робив Порошенко. Порошенко в ті території, які не мав можливості повернути Крим і ОРДЛО, маленькі території, порівняйте з тим, що віддав Зеленський, він був готовий на певний період заморозки конфлікту, він робив все за хорватським сценарієм. Пригадуєте, Порошенко добивався і вже майже добився, що туди мали зайти миротворці ООН. Вже й Путін погодився, що вони зайдуть, тільки про їхні функції, що вони робити будуть і де вони будуть перебувати, вони сперечалися. Всі погоджувалися. Оце і є хорватський сценарій, коли ви на короткий період, не на багато десятиліть чи століть, а на півтора-два роки погоджуєте перехідний певний період перемир'я, заводите туди миротворців, заводи, розбудовуєте армію, а не знищуєте, як з дев'ятнадцятого року це робив Зеленський. Тобто робите все діаметрально навпаки, робите так, як робив Порошенко. І після того тільки закінчується мандат миротворців, вони не продовжуються, і ви швидко звільняєте свої території. Це хорватський варіант. Ще раз кажу, його готував для України Порошенко, але народ України вирішив, ні, хоч поржом, лучше, ліпше втратити Херсон, ліпше втратити Одесу, ліпше втратити Харків. Вирішили люди по-іншому. Ну що ж, народ має право на таке рішення. Народ має право втратити мільйони своїх громадян. Має право, на жаль, сумно. Але, ще раз кажу, варіант такого перемир'я, він може спрацювати тільки в тому випадку, якщо в Україну прийде не колаборантська, а нормальна українська влада під час того перемир'я. Не прийде, буде тільки гірше. Прийде, можна виправляти. Ні про які сто п'ятдесят років не говоріть. Росія, діставши стабільне фіксування своїх окупованих територій, полізе далі. От максимально широка відповідь вам. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Учора депутат від баб-, Баб'юлі Куч-, Юль Кучеренко заявив на Еспресо з приводу виборів, що не треба нічого міняти, не потрібно перехідний уряд, мовляв, коней на приправі не міняють, та й президент не такий вже поганий, треба продовжувати його повноваження. От вам і рішення проблеми. Вже батьківщина продажна, а ви ж знаєте, що пляжниця з Дубаїв є подругою Коломойського, вже отрим... і вже отримав інформацію про договорняк від <clears throat> і вже почала пихати людям зелену агітацію. Ну, давайте так. Юлія Володимирівна дуже хоче влади, дуже хоче грошей, дуже багато всього хоче. Люди в її фракції теж дуже цього хочуть. Ну, набирала по образу і подобію своєму. Кучеренко, ну, один з тих, хто може навіть саму е- Юлію Володимирівну переплюнути в цій ситуації. От такі там є. Чи Юлія Володимирівна домовилася з Зеленським? Велися переговори. Переговори були Єрмака з Юлією Володимирівною. Про це було витоки інформації на Турівську. Він їздив особисто, вони домовлялися. Більше того, пішли такі витоки, що їм довелося брехати, що вони домовлялися тільки про ухвалення закону про мобілізацію. Ага, Єрмак їздив спеціально до Юлії Володимирівни про закон про мобілізацію домовлятися, який вони і так не дуже то хочуть ухвалювати їм. Він як ля-, лякалка потрібний, їх же армія не цікавить, війна не цікавить, перемога. От в цій ситуації, напевно, про що й домовилися. Про що, я не знаю. Чи домовилися про якийсь перехідний уряд, ну, судячи зі слів Кучеренка, може вони домовилися, а може в тому уряді самому Кучеренку не дали посади, яку він хотів по енергетиці, по комунальному господарству тощо. І тому він обурений і десь там щось каже, що не треба міняти. Там і фракція продажна, і кожен окремо продається. Ну, що народу подобається, наша Юлія Володимирівна свята богиня. Ну, добре, ради Бога. Насправді, Давайте не забуватися. Перше, ніхто Зеленського не планував в президенти. Планували президенти і в Москві, і в Коломойського, планували Юлію Володимирівну. Просто вона умудрилася з тріском програти і Зеленському, і Порошенку, і не попасти в другий тур. Готували її, на неї робили ставку. А згадайте в десятому році, дві тисячі десятому, підтримку Януковича вона була тільки від Дмитрія Медведєва, від цього алкаша. А Путін, який реально керував Росією, хоча той момент був прем'єром, Путін підтримував Юлію Володимирівну. Що потім сталося, коли Янукович її арештував? Які істерики робили в Москві на її підтримку? Тому насправді, коли Юлія Володимирівна щось говорить, велике питання, чи це інтерес конкретно Коломойського, який зараз трошечки відізольований, чи це інтерес Москви. А Москва мусить зберегти Володимира Зеленського. Він їм потрібний, такого іншого президента не буде. Для них він кращий навіть, ніж Юлія Володимирівна. Отака історія. Ну, насправді, розумієте, мені однаково, чи світліші трошки, чи темніші, то не сірого. Ми можемо обрати чисте біле. Але якщо вибирати знову, а от ті трошки кращі, а от давайте, от давайте, головне, щоб не Порошенко, головне, щоб не Є С, головне, щоб не якісь там військові, яких ми там боїмося. Давайте оберемо там, а давайте Разумкова, а давайте ще когось. Ну, слухайте, як буде так шукати за таким принципом, вам завжди підсунуть і зроблять те, від чого ви потім будете лікті гризти. Ну, давайте не шукати собі на свою голову чергову Юлію Володимирівну. Вона своє вже відбула в політиці. Давайте голосувати за щось нормальне. Я своє казав, я пропоную все-таки вертатися до кандидатури Порошенка. Він зараз набирає. Забудьтеся, Юлія Володимирівна, вона вже показала стільки домовленостей, стільки нечистого всього. Ну, скільки можна. Ідемо далі. Вітаю, пане Тарасе. Незабаром вибори. І якщо наш, як він казав, я не лох, я не тряпка, залишиться при владі, то це вже буде узурпація. А якщо він відмовляється, то по Конституції України влада переходить до спікера Хряка. Цікаво, як довго він там просидить. Маю надію, щоб недовго. Скажіть, пане Тарасе, чи можна по закону цього хряка зняти швидко і поставити адекватного кандидата, наприклад, Разумкова? Ось тільки згадував про Разумкова. Слухайте, ну звідки воно взявся? Він привів зелену команду до влади, один з них був. Я не маю нічого проти Разумкова. Колись ми там бачилися, він ще спікером був, ми могли один одному руку потиснути, могли поспілкуватися, на відміну від інших. От Хряку я точно ніколи руки не подам, тому що він злочинець, він руйнатор. Це й нормальна людина. Ну, слухайте, ну ця людина вже зробила якісь свої помилки, показала свою межу. Дайте цій людині можливість нормально відчиститися від того, що він зробив, попрацювати у новій майбутній владній команді. Він там буде доречний, він там буде потрібний. Але давайте в цій ситуації будемо трошки на інше орієнтуватися. Чи можливий проміжний варіант Разумкова? Теоретично можливий, але це не найкращий варіант. Давайте це собі не вишукувати. Друге, чи можливо насправді Усунути президента неможливо практично взагалі. Це, ну, імпічмент провести неможливо. Зеленський ще більше закріпив ті норми, які були при Януковичі введені щодо імпічменту. Ну, вони були в Конституцію введені ще при Кучмі. Янукович це вніс в закон про регламент. Зеленський закон про регламент переніс це в окремий закон і хвалився, що він імпічмент схвалив. Нема імпічменту. Три чверті ніколи не буде. Всі інші способи, ну це хіба що насильницька зміна влади, я до неї не закликаю, але я не бачу до неї зараз потенціалу. Я не бачу, хто. Військові зараз не, їм не до того. Політична реальна опозиція, вона, ну, вона не хоче це робити, тому що розуміє, що це буде там певний пас Путіну. Ніхто зараз на це не йде. Тобто усунути Зеленського теоретично навіть неможливо е, ніяк. Але весною двадцятого травня, по-моєму, тоді, коли був виповниться п'ята річниця його входження на посаду. В цей момент він, його повноваження закінчуються за Конституцією. Я це вже не один раз писав, не буду повторювати. Чи він піде? Ні, він не піде. Вони вигадують якісь способи нагнути, ну, мусити Конституційний суд щось винести. Надіюсь, не вдасться. Вони будуть тоді просто це ігнорувати. З того моменту він узурпатор. А він нікуди не піде. Ніякому хряку він передавати владу не збирається і не буде. Тому ми матимемо дуже небезпечний прецедент, коли і в Україні, і за кордоном будуть дивитися, що це за країна, якою править людина, яка є нелегітимним керівником. Ну, вони щось законно новий приймуть, закон не міняє собою Конституцію. Але якби раптом теоретично відбулося і очолив би е, відповідна особа, а далі, згадайте, це вже було нормальний вихід з ситуації. Янукович втік. Хто мав стати виконуючим обов'язки? Володимир Рибак, один з лідерів партії регіонів. Що Рибак зробив? Він сказав: слухайте, ребятки, я не буду в це лізти, я складаю свої повноваження як спікера, голосуйте за кого хочете. Його перший заступник Калєтнік, абсолютна копія сьогоднішнього Корнієнка. От вони навіть по моральних всіх ознаках дуже подібні, втікає взагалі з України і лишається тільки Руслан Кошулинський, свободівець, другий віце-спікер. Він ставить на голосування і обирають, в тому числі голосами тодішніх переляканих регіоналів, читай сьогоднішніх переляканих слуг, обирають головою і виконуючим обов'язки президента Турчинова і обирають Яценюка прем'єр-міністром. Все, влада запрацювала. Скільки Рибак побув виконуючим обов'язки президента, ні одної хвилини. Та сама історія тут, на відміну від президента, якого зняти, поміняти неможливо фактично, спікера знімається голосуванням двісті двадцять шість голосів. Для цього достатньо, щоб в той момент тоді не буде ніякого закладу, нічого, щоб просто прийшли представники військових, сказали, ми не будемо воювати в країні, в якій цей спікер. Він знищив українську державу, він ворог України.
Ви, пане Стефанчук, маєте скласти повноваження. Все, цього буде достатньо. Він, він дуже швидко, він стільки злочинів натворив, він дуже швидко напише заяву сам. Його ніхто тиснути не буде. Я думаю, що він втече з України ще до всіх історій, ще не встигне Зеленський крісло своє звільнити, як Стефанчука вже в країні не буде. Тому насправді ми маємо прецедент чотирнадцятого року. Це хороший прецедент. Але він стосується тільки той випадки, якщо кудись сам забереться Зеленський. Він не збирається весною нікуди забиратися. Він буде далі узурпувати владу, на жаль. Так, наступне. Пане Тарасе, пишу для того, щоб спитати вас, куди ті герої з влади будуть тікати, Московію чи на Захід? Тоді хто буде відповідати за злочини, за Бучу, за Ірпінь, за зраду країни, за розмінування? Чи в нас буде все по-старому, як завжди, тікають з награбованим безкарно, і ніхто не шукає і не карає? Буде дуже прикро. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а ще одне питання тут від автора. Ваше ставлення до Дмитра Корчинського. Дякую за вашу працю, за адекватну аналітику. Слава Україні! Коротко. До Дмитра Корчинського регресивне, погіршується. Знаєте, я завжди, в мене всі глядачі до нього ставляться з ненавистю і ворожнечою. Я завжди казав, слухайте, хлопці, заспокойтеся, це такий собі артист, і та історія з Дугіним з усім, от Арестович зрадник, а Корчинський грається в свої ігри, це погані ігри, але, ну, не страшно. Але зараз я бачу, знаєте, от під цю владу вона, вона зламала тих, хто Януковича там не боялися, нікого іншого, а отут злякалися. От Корчинського зламали, він для мене більше не цікавий. Все, він може писати собі якісь статті, ще щось там, але це вже не цікаво. Куди будуть тікати ці герої? Я думаю, що значна частина з них буде втікати в Латинську Америку. Оце найкраще місце, де найкраще заникатися. Можливо, деякі, помінявши документи, будуть втікати кудись в Океанію, десь там брати громадянство Фіджі, міняти фізіономії тощо. В Росію частина втече, але не так багато. Це, це ризикований дуже напрямок. Е, але будуть ті, які будуть втікати в Європу, в Америку. Ну, згадайте, лідер знищення української економіки, лідери двоє – Гончарук і Милованов Тимофій. Де вони? Спокійно, Америка, Європа, приїжджають в Україну, тут роблять якісь посади. Слухайте, ті, хто напряму не були звинувачені в карних злочинах, от і будуть собі так кружлятися. Але єдине, що порівняно з усіма попередніми періодами, така кількість жертв, такі жахіття, що жоден майбутній уряд, найкраща будь-яка влада, не має права це простити. Їх всіх мають шукати по всьому світу. Надіюсь, що знайдуть. Слава Україні! Переможемо!